ШИК, ШОК,
Є фейки, які здатні змінити історію цілої країни, народу чи навіть світу. Чули колись про протоколи сіонських мудреців? Ці фейкові протоколи стали основою для багатьох теорій змов. Їх створили, щоб поширювати антисемітські погляди. Вважається, що документ містить нібито план єврейського завоювання світу. Активно протоколи почали поширюватись на початку ХХ століття. І де? В Російській імперії.
ШИК, ШОК,
Що ж там такого понаписували, що, незважаючи на численні спростування, ці протоколи і досі антисемітські групи використовують для поширення ненависті? Документ розповідає про нібито зустріч, на якій були присутні світові єврейські лідери, сіонські мудреці, які змовляються контролювати світ. Зустріч відбулась нібито в останні роки 19 століття. І там, начебто, єврейські лідери обговорювали різноманітні плани, як от яким чином підірвати моральне єврейського світу, як євреї можуть контролювати світову економіку і пресу, плани розпалення міжрелігійних конфліктів та знищення цивілізації. Загалом 24 протоколи. Існують різні версії, яким чином їх виявили. Чи то одна дама в Парижі вкрала їх у свого коханця, чи то хтось вкрав документ з неіснуючої сіоністської штаб-квартири у Франції, чи то документ зачитали на першому сіоністському конгресі. Ну, це все чутки, ви розумієте. А от допомогла повірити у реальність цього фейка, як завжди, преса. На початку ХХ століття протоколи почали з'являтись в тодішніх імперських газетах і брошурах. На повному серйозі. Дійшло до того, що у 1906 році міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Столипін навіть призначив комісію з розслідування походження цих документів. Комісія відповіла: протоколи сфальсифіковані. Але то виявилось не так важливо. Кому ж цікаві спростування? Після Російської революції 1917 року російські емігранти, представники антибільшовицького руху, розповсюджували протоколи на Заході. Вони використовували цей текст, аби довести, що революція в Росії – це частина єврейської змови з метою поневолення світу.
Ці фейкові документи публікували в пресі, писали про них книги, переклали на більш ніж 16 мов. Ну, що казати про масштаб цього фейку, якщо Гітлер посилався на протоколи, щоб виправдати антисемітське законодавство та придушення будь-якої опозиції в Третьому рейху. Гітлер посилався на протоколи в деяких своїх ранніх політичних промовах і протягом всієї своєї кар'єри експлуатував міф, що євреї-більшовики мають таємний намір контролювати світ. Нацистська партія опублікувала щонайменше 23 видання протоколів між 1919 та 39 роками. Після захоплення нацистами влади в 1933-му деякі школи використовували протоколи як інструмент ідеологічної обробки учнів. Фінал цієї історії взагалі цікавий. Викрили фейк у 1921 році журналісти британської газети The Times. Вони провели розслідування, яке показало, що більша частина протоколів є плагіатом сатиричного твору французького автора Моріса Жолі «Діалоги в пеклі між Макіавеллі та Монтеск'є», написаного в 1864 році. Жолі критикував режим Наполеона III, а не євреїв. І його твір не мав жодного відношення до єврейства. А знаєте, що не смішно? Чутки та фейки відігравали значну роль у підбурюванні та виправданні єврейських погромів, особливо в часи соціальних та політичних криз. Вони часто створювали атмосферу страху, ненависті та недовіри до євреїв, використовуючи вигадки та антисемітські міфи. Та й досі антисеміти по всьому світу все ще активно поширюють протоколи в своїй ідеології. Багато шкільних підручників у арабських та ісламських країнах представляють протоколи як правдиву інформацію. Безліч політичних промов, редакційних статей та навіть дитячих мультфільмів створено на основі протоколів. У 2002 році спонсорований урядом Єгипту телеканал випустив в ефір міні-серіал, заснований на протоколах. Цю подію згодом засудив Державний департамент США. Палестинська організація «Хамас» частково спирається на протоколи, щоб виправдати свій тероризм проти цивільних ізраїльтян. Тож будьте пильними і завжди перевіряйте інформацію. Підписуйтесь на сторінки Громадського радіо, щоб не пропустити перевірені новини і наступний випуск «ШИК ШОК ФЕЙК».